Алілуя! Слава Богу! Ми з вами люди щасливі. Ми в тому місці, де, де добре, де Слово Боже, ми зібрані в ім'я Ісуса Христа, нашого Господа. Але я ще хотів нагадати і сьогодні звернути нашу увагу на тексти Святого Письма, де колись Господь звернувся до Мойсея і відкрився йому і назвав своє ім'я. Я пропоную книга «Вихід», третій розділ, і буду читати з дев'ятого вірша, трошки нижче. Давайте послухаємо уважно. Книга «Вихід», третій розділ, з дев'ятого вірша. І ось тепер голосіння ізраїльтян дійшло до мене. До того ж, я бачу утиски, якими єгиптяни, єгиптяни гноблять їх. А тепер іди, я посилаю тебе до фараона. Виведи мій народ, нащадків Ізраїля, з Єгипту. Але Мойсей промовив до Бога: хто я такий, щоб піти до фараона і вивести ізраїльтян, нащадків Єгипту, з Єгипту? Та Бог наголосив: я буду з тобою. І ось тобі ознака, що саме я послав тебе. Коли виведеш народ з Єгипту, то ви поклонитеся Богові на цій горі. Тоді Мойсей промовив до Бога: ось я піду до ізраїльтян і скажу їм, Бог ваших батьків послав мене до вас. А мене запитають, як його ім'я? Що я їм скажу? І відповів Бог Мойсеєві: я є той, хто є. До цього тексту. Я є той, хто є. Ми з вами тут є. І слава Богу, ще й гості є. Присутні, будуть сьогодні нам служити. Слава Богу за кожного із вас, які тут є. Але це слово і ця правда стосується тільки Бога, бо тільки Він є. Це так просто, але так багато у цьому імені. Він про себе сказав: «Я є». Що це мається на увазі? Я дуже коротко, бо, бо це, це висловити, я вважаю, що неможливо. Все сказати про Бога і навіть про Його ім'я неможливо. Але чому я так сказав, що ми є? Ми зараз є тут.
Але нас не було. А Він завжди є. І це стосується тільки Його. Про Нього навіть невірно сказати, що Він був. Бо це неправильно. Він є. Про Нього невірно сказати, що Він буде. Чому? Тому що це так або інакше мається на увазі, що Він якось залежить від часу. Але Він над часом. Він не серед часу, Він не серед творіння, бо час – це, це також творіння Боже. На нашого Бога нічого, не, нічого, нічого на нього не, не, не впливає абсолютно. Абсолютно. Це на нас з вами впливає. Навіть сонце, коли пече, так чи ні? Ми відчуваємо, і щось нам робиться. Коли спрага, дуже хочеться пити, на нас також. Коли ми їсти хочемо, коли ми хворіємо, коли ми старіємо, слабішаємо, на нашого Бога ніщо не впливає. Слава Богу! Він завжди є. Їм неможливо маніпулювати. Він над усім, він робить те, що вважає потрібним. Його неможливо зрозуміти. Що ви маєте, що я, ви спитаєте, що я маю на увазі? Ми тільки частково розуміємо те, наскільки хватає нашого розуму, те, наскільки Господь Бог нам відкриває наш розум, ми розуміємо. Але ми так мало розуміємо. А Він є. Він завжди присутній у кожній точці Всесвіту і абсолютно в повноті своєї Він є. Це Його ім'я, це Його сутність. Чому я вирішив сказати це? Бо мені ще разом з вами хочеться піднести молитву до нашого Бога та подякувати Йому, та порадіти перед Його лицем у цьому зібранні, бо Він є. Ми почули, як Він звернувся до, до, до Мойсея і каже, що почув він. Він почув то, що Ізраїль, Ізраїль до, до якогось моменту мовчав. Не було цього, от, отої молитви, отого жалю, отих сліз не було. А потім, потім так сталося, і Бог почув. Прийшов час.
Наш Господь, якщо ми за нього кажемо, якщо я можу сказати, що я його розумію абсолютно, то він не є вже Бог, то вже ідол, то вже вигаданий мною. Якщо я абсолютно розумію його задуми, судьби, те, що він робить над народами, то він вже не є Бог, то вже ідол. На жаль, багато таких є прикладів і зараз серед нас, коли ми чуємо про Бога від, від деяких людей, начебто вони все розуміють, начебто вони з Богом на рівних. Він каже, а вони передають, вони все розуміють, вони все знають. Коли ми читаємо Слово Боже, в перших текстах Господь промовив, що Він створив людину за подобою своєю, за образом своїм створив людину. Але так стається, що людина нерідко хоче створити Бога за образом своїм. Як вона розуміє. Такого свого Бога, який буде слухати, який буде робити те, що хоче людина. І все те, що тільки на задум людині прийде, і Бог зразу робить. Але то вже вигаданий Бог. Вигаданий людиною за образу і подобою цієї людини, тебе або мене. Але Слово Боже каже, Він є. Як ми вже наголосили, Він не залежить від того, що людина думає або сильно-сильно хоче. Але Він завжди робить для людини саме краще. Слава Богу! Хоча й не те, що я вважаю правильно, але саме краще. Він колись сказав Аврааму, що за те, що ти повірив, я благословлю тебе і всіх нащадків, і всі народи, хто повірить. Благословляю, я благословлю. Слава Богу! Він це робить. Ти сьогодні тут присутній чи присутня, і Господнє благословіння приготував Господь і для тебе. Якщо ти віриш, якщо ти віриш, то вони для тебе. Бо Він є. Це для мене. Я радію від цього, що, що Він є.
Ще декілька слів. Він є. Як ми читали в цьому Слові Божому, я ще нагадаю такий текст, тут трошки нижче написано. У цьому, у, у цьому ж розділі, дивіться, що каже Господь. сімнадцятий вірш і трошки нижче. Тому й сказав, я визволю вас від єгипетського пригнічення і виведу з землі ханаанців, хетейців, аморейців, перізейців, гівійців, євусейців у край, де тече молоком і медом. Вони послухаються твого голосу. Хто це вони? Ті, хто вірують. Чуєте? Вони послухаються твого голосу. Ти підеш разом зі старійшинами Ізраїлю до єгипетського царя. Ви скажете йому, Господь Бог євреїв зустрівся з нами, тож тепер ми підемо в триденну подорож у пустелю, щоби принести жертву Господу нашому Богові. Проте я знаю, каже Господь, що єгипетський цар не дозволить вам піти, хіба що буде примушений сильною рукою. Чуєте? Господь знає, Він відкриває те, що ще не сталося. Ще єгипетський цар про це не знає, що до нього прийде Мойсей. Чуєте? Він ще про це не знає. Але Господь же Мойсеєві каже, що він тебе не послухається. І ще не все, давайте ще трошки нижче і будемо підсумки підводити. Тоді я простягну свою руку і уражу єгиптян усіма моїми чудесами, які чинитиму серед них. Після того він відпустить вас. А до цього народу я, я викличу співчуття в очах єгиптян. Тому, коли прийде час виходити, ви не підете з порожніми руками. Адже кожна жінка попросить у своєї сусідки або у своїх співмешканки сріб, золотий посуд та одяг. Так ви оберете єгиптян і одягнете ваших синів і ваших дочок. Слава Богу! Як ми вже казали, єгиптяни також про це не знали. Нам навіть думки не було. Але Господь каже, що коли будете виходити, вони вам, ви не підете з пустими руками, порожні, вони вам ще дадуть золото і срібло.
І, і одяг. Отакий Господь. Тому я хочу підвести підсумки. Дивіться, ті, хто вірують, Господь знає, ті, хто вірують, <clears throat> і Він каже, що вони тебе послухають, вони підуть з тобою. Ті, хто не вірують, Він каже, що не послухають. Це не тільки, не тільки цар Єгипту, не тільки фараон, але ті, що у Єгипті, вони не послухають. Вони такі будуть закам'янілі, але вони будуть, вони відчувши Божу силу, вони підкоряться все одно. Чуєте? Все одно задум Божий буде виконаний. Слава Богу! Як би вони не ставали проти. Те, що Господь задумав, все одно виконається. І тепер підсумок. Він є. Тому, тому мої страждання й твої, вони зрозумілі для Бога. Він є, і тому наші молитви і прохання Він чує. Він є. Тому є надія на вихід. Вихід з гріхів, вихід з страждань, вихід з проблем, вихід з залежностей, яка б вона не була. Є вихід, бо Він є. Той, хто всемогутній, той, хто люблячий, той, хто хоче благословити. Він є, тому життя є. Він є, тому надія є. Він є, тому ти і я, віруюча людина, щасливі. Слава Богу! Тепер ми станемо і подякуємо. Слава тобі, Господи, Боже наш. До Тебе ми йдемо з молитвою подяки, Господь. Слава Тобі, бо Ти є. Навіть коли ми не бачимо очима своїми, Ти є. Ти завжди з нами є, Господь, також. Слава Тобі, Господь. Дякуємо Тобі, Боже, за Твоє милосердя до нас, яке відновилося цим ранком, Господь. І ми відчуваємо це. У нас є хліб, до хліба є, Господь. Дякуємо Тобі. Алілуя! Слава Тобі, Господь! Ти з нами є зараз. Ти чуєш наші молитви, Господь. Боже, той, хто страждає, Ти чуєш, в Тебе є вихід, в Тебе є спокій, Боже, Ти даруєш Духом Святим. Слава Тобі, Господь! Ти над усім. Ти не завжди відчув, Господи, так Відповідаєш, як ми хочемо на наші молитви, але відповідаєш найкраще. Слава Тобі, Господь! Краще, ніж ми просимо, більше, ніж ми, ніж ми просимо. Дякуємо Тобі, Господь. Хай ім'я Твоє буде прославлене. Нехай, Господи, буде благословенна також недільна школа, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Дітки ті, що будуть навчатися, вчителі, які будуть навчати, нехай будуть благословені, нехай ім'я Ісуса, Господа, буде з ними, Святий Дух веде їх, а вся слава хай буде Тобі, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.